Раз.
Бо мені дзвонять, уже питали там, як там Галя чи Валя, блядь.
Я струнка, як тополя, колись була. І ні про що не жалкую, бо я ж така гарна, українська природа. Що до мене ті мужики пристають і прохода мені не дають, що замовчали, да?
Давайте з вас фотографірую вас, давайте.
Не треба мене фотографувати, подарки мені давайте. Альфонси. Я повернулася! І всі посходилися. Відео мішають знімати. Бо я ж тут фігура.
Девушка, що у вас за собака? Наташа. Це мать. Таня.
Дружина його прийшла.